Добрий ранок. Сьогодні я починаю це відео і несемо квіти.
Боже, це, це просто нереальна краса. Я знаю, що для багатьох День закоханих це про троянди, а для мене це про ось такі тюльпани. Я дуже-дуже вдячна нашому квітковому Золотоноші квітковий дім за те, що вони завжди постачають найкрасивіші квіти і найсвіжіші. А, хочу зробити фото. У мене ще в планах зробити декілька фото, не тільки з квітами і з шариками. Ось таке якесь настроєння романтичне. А, а потім буду чекати Віталіка, як він попрацює. Сьогодні у нього перша зміна, він працює до обіду. І е, ми будемо знімати одне відео для вас, відповідати на деякі питання. Повинно бути щось цікаве. Мені здається, що е, треба цей час провести якось класно разом. Віталік теж без подарунка не залишився, тому що це день закоханих, а не восьме березня. У нього такий фінансовий подаруночок. <laughs> Рижусь. Так що такі справи. Будемо зараз проводити себе в порядок. Просто обожнюю інстакс. Ми вже зробили одне фото. Тут я і Рижий. І зробимо ще, де я буду з Віталіком, і я буду з квітами, шариками, бо мені дуже подобається робити ці фоточки. Хотіла показати свою, свої локони. Ось вони ще отак тримаються. Е, я тільки прокинулася, я нічого з цим не робила. Е, зараз буду розчісуватися, навірно. Я думаю, да. Або просто дуже гарно розберу це все діло. І це можна просто носити або ось так, або ж якось красиво заколоть волосся, там, наприклад, щось типу такого. Ось якось так можна. І буде дуже ніжно і романтично. <laughs> А саме цікаве, що ось така укладка тепер буде триматися до наступного миття голови. Якось так. Зараз буду ставити квіти у свою улюблену вазу. <laughs> Я дуже люблю це відеречко, і вона, мабуть, тільки сюди вони влізуть. Я надіюсь, що влізуть, бо їх так багато. Цей момент, коли я написала в сторіс в інстаграмі, що поділюся з вами секретом. Е, а як же я написала? Коротше, якимось там секретом сестра мені пише: ти беременна. <laughs> Я така... <laughs> Я аж сама повірила в те, що я беременна. <laughs> Ні, я не беременна. Я поки що зовсім не планую дітей, ніяких дітей, поки я не самореалізуюся. І мені вистачає того, що до мене приходить сестри малий, ми з ним трошечки гуляємо, там щось. І цього такого невеликого часу мені повністю достатньо, щоб я нагулялася з дитиною. Тому що одне діло, коли це чиїсь діти, а інше діло, коли це своя дитина, і ти не можеш зовсім нічого зробити, тому що дитина перві багато років <laughs> потребує твоєї уваги, повністю тебе. От, ну, в общем, такі діла. Е, в чому секрет? Я, мабуть, не знаю, я хотіла це зробити це все в красивій обстановці. Зараз хоча б я додам сюди кульки. І так, я буду е, збиратися зараз, піду собі по каву, поки Віталік працює. І заодно розкажу той самий секрет успіху наших відносин. Я вважаю, що ми з Віталіком вистроїли дуже гарні відносини. В нас є повага, що саме головне в відносинах. Ми чуємо один одного і завжди розмовляємо про все, що нам подобається, не подобається. Ми все кажемо один одному. І це є первим секретом, це розмовляти, ділитися, обговорювати і вирішувати питання якісь відразу. Потім, звісно, я прибираю той факт, що ваша друга половинка повинна також вас поважати, вона повинна бути адекватна, бла-бла-бла. Ну, коротше, оці всі моменти, ви поняли, да? Ми зараз їх не обсуждаємо. Такий другий момент, в чому секрет, це те, що, звісно, він мені робить подарунки, якісь неочікувані там букетики, сюрпризи, але в основному все, що я хочу, я йому кажу відразу. Аж це приходить до того, що я не просто кажу, ой, я хочу цвіти, да? І все, і, а Віталік сидить, думає, боже, які вона хоче цвіти, ті, ті, ті. І, і прикол в тому, що мені дуже важливо, щоб я отримала тільки те, що хочу я. От на даний момент я дуже хотіла саме ці квіти. Зараз я таки їх покажу ще раз. <laughs> Квіти, саме оці неймовірні тюльпани, пишні, великі, красиві. І він мені каже, давай там, або скинь мені, яка це буде, який це саме повинен бути сорт, там, або який це повинен бути колір. А ще краще ми разом можемо піти і мені замовити. Звісно, він не може читати мої думки. Це ненормально і <laughs> неправильно було б. Ось, я йому відразу кажу, я йому скидаю картинку того тюльпана, якого я хочу, той колір, ось. Кількість я не кажу, кількість обирає він сам, ось, на свій бюджет, тому що ми знаємо, зараз квіти коштують не дуже дешево, ось. Тому це справа така. Мені, в принципі, не дуже важлива кількість, мені важливо, щоб це була та квітка, яку я хочу на даний момент. І він потім вже домовляється з квітковим, замовляє те, що я хочу, на та кількість, яка йому е, зараз близька. Ось. І якось так. Так само і за шарики. Ми ходили, просто проходили мимо е, святкового декору. І він каже, давай відразу зайдемо, ти хотіла шарики, замовимо шарики, які ти хочеш, скільки штук і так далі. Ми просто зайшли, і я сказала, мені на чотирнадцяте треба п'ять шариків червоного кольору, надуті, на зав'язочки оці, на оцій ножки. Ось, все, він щасливий, я щаслива, бо я знаю, що я отримую те, що я хочу. Він собі розплатився, все, настроєння прекрасне. Проблема дівчат велика в тому, що вони очікують від свого чоловіка, хлопця, ем, Іноді такі речі, про які ці чоловіки навіть можуть не догадуватися. Тобто ми надивилися якихось таких фільмів, подивилися, де там оця романтика, він оце сам, я не знаю, яким чудом узнав, що їй нравляться якийсь там особий вид цвітів, якийсь колір, він це все заказав, бла-бла-бла. На жаль, такого дуже мало, і це дуже нереалістично, тому що, от, наприклад, у мене настрій постійно змінюється. Сьогодні я хочу тюльпани, завтра мені захочеться якісь орхідеї, бла-бла-бла. І ну, звідки він може знати, що я хочу? Тобто, звісно, для людей, які не дуже там, ну, яким просто приємна увага в вигляді квітів, їм все одно, які ці будуть квіти, все супер, вас чоловік, вас навіть радує завжди, і ви довольні цими подарками. У моєму випадку мені треба отримати те, що я хочу на даний момент. Тож це такий, да, наш секрет. Я відразу кажу, що я хочу, це якщо це подарунок, я йому скидаю, який це подарунок, бажано прям сторінку і так далі, тому що оці натяки, це якось, ну не знаю, це вже дуже, дуже по-дєтському очікувати чогось, що ти хочеш, що тобі самі це просто так дадуть. Так само я в нього завжди питаю, що ти хочеш, якщо це день народження, який ти хочеш подарунок. Якщо він каже, я не знаю, бо в основному це так. <laughs> Він каже, я не знаю, мені нічого не треба. Я знаю в таких случаях, що йому можна подарити подарунковий сертифікат на татуїровку. Там. Також одним із секретів є те, що я вважаю, коли у вас певний рівень доходу, що у тебе, що у твого коханого, не потрібно жаліти коштів також для своєї другої половинки. Так, ми всі привикли, що чоловіки нас повинні балувати, радувати і так далі. От, а взамін багато хто дарить дійсно до сих пор якусь пінку для бриття, носки і просто ой, дякую. Але чоловіки також люди. <laughs> Вони хочуть отримати також якийсь класний цінний подарунок. І якщо ти отримуєш такі гарні подарунки, то я вважаю, що потрібно для своєї, для свого коханого також купувати щось вартісне і те, що він хоче. Ось, не потрібно думати, що він же ж мужик, він там сам собі може купити, але як буде приємно і для тебе самої, в першу чергу, як буде приємно, коли ти купиш своєму коханому якийсь гарний коштовний подарунок. Ну, але це, звісно, тільки стосується тих дівчат, які також мають гарний там рівень доходу, і вони можуть собі це дозволити. Ось. Якщо ви бачите в мене якісь мої квіти і якісь ті речі, якими я дуже задоволена, знайте, що я завжди кажу про це Віталіку, він мені дарує тільки те, що я хочу. Ось, я так звикла, мені не потрібен цей ефект «Ой, Боже, це так було неожиданно». Ні, того, що це може бути не те, що я хочу на даний момент. О, це буде, звісно, приємно, але я хочу отримувати те, що я хочу. Якось так. Так що я розказала в обіймах з квітами. Блін, ну дивіться, ну це ж розкош. Це ж просто розкош. А давай фокусуйся. Це саме ті, я, Боже, я дуже вдячна Квітковому, ще раз скажу, за те, що завжди-завжди свіжі такі квіти. І я можу замовити те, що я хочу, і мені привезуть це.
Коротше, я просто обожаю цвіти. <laughs> Я б з ними спала, бо так просто з ними б спала і їла. Вони мене тут будуть радувати, я їх буду тепер кожен раз обрізати, підрізати, перебирати. Боже, для мене оця вся, я не знаю, ця вся естетика квіткова. Мені здається, що в такі моменти мій мозок відпочиває. Але, звісно, це поки я вдома, поки в мене небагато квітів, поки це не моя робота, а ось приємний подарунок, і для мене це відпочинок. Тому що я впевнена, що сьогодні квітковим не дуже солодко. <laughs> Сьогодні, мабуть, прям багато роботи, тому що я той рік в одному квітковому знімала контент, і дійсно було дуже багато роботи, багато замовлень. Звісно, власники квіткових дуже раді, тому що ви купляєте саме в них квіти, ось і так далі, але це великий труд. Воно так здається, що там зробив букетик, дав букетик, насправді це за цим стоїть дуже багато роботи. Ось. Я загалом дуже щаслива, і це взагалі... Буду щось робити контент з шариками. Я дуже собі хотіла ці кульки. Я хотіла розповісти ще дещо про кульки. Той рік я також Віталіка попросила одну кульку. Загалом мені дуже подобаються вони, але також ціни зараз дуже різні, і іноді я обираю замість кульок там якийсь собі подарунок, наприклад, додаткові там кошти до якогось подарунку, ніж кульки. Але для мене це дуже святково, дуже атмосферно. Так, куди ви? От, і хотіла розповісти історію. У нас в місті Золотоноша всі знають святковий декор. Сьогодні буде прям день реклами, але це дійсно ті магазини, які я дуже люблю, і я з вами ділюся ними від щирого серця. Святковий декор. Той рік мені Віталік передавав одну таку кульку, і в мене вийшли дуже з ними класні фотки. Я тут додам десь фото, які вийшли той рік на День Валентина. І в мене та кулька, сердечко, вона просто, вона в мене от літала, не знаю, мабуть, місяця три. І, ну, два місяці вона повністю гарно літала, а на третій місяць вона трошки опустилася, і вона літала й досі. Зовсім, ну, коротше, мені вона була аж надоїла, я її <laughs> мамі просто віддала, кажу, все, кажу, я вже не можу на неї дивитися, того що вже, вже було літо, і я така думаю, блін, у мене якесь сердечко, це, ну, це лютий місяць, це День Валентина і так далі. Це те, що піднімає мені настрій кожного дня, коли я це бачу, квіти, шарики, це мені важливо. Так що так, буду зараз краситися, хотіла з вами накраситися, але я заговорилась. Буду зараз фарбуватися, іти по каву і, і, і робити фоточки. Вийшла, зараз схожу поснідаю в мою каву і після цього схожу по каву в інше місце, тому що я зараз стараюсь менше кофеїна пити, тому натуральна кава мені не підходить. От, чаї я не хочу, п'ю хімію. <laughs> Бекстейджик такий. І будуть рядом фоточки, які вийшли. Як грязнула я. Що це жизнь? Як грязнула я. <laughs> І що це за миша надкусила?
Три.
Все так красиво в інстаграмі, так естетично. І тут кава і чиабата з шинкою. Я пам'ятаю, як ми після Віви, точніше, мабуть, була вже, як, як була тільки Віва, там громко дуже, да.
Угу. Ну да, мабуть, точніше.
Е, як ми ходили, їли її постійно. Вона дуже смачна.
А потім підемо туди.
Я маленький маніпулятор. Віталіку на роботу скоро. А на вулиці такий сніг і така красота, і він якщо сяде працювати, це буде там, ну, часов до чотирьох, мабуть, до трьох-чотирьох. А на вулиці сніг, і я захотіла сходити з ним по снігу по каву. <laughs> І він вже нікуди не збирався. Я така, ну, пожалуйста. І ми йдемо по каву. <laughs> Оце завірюха. Да. Класно так стало, і тут вже такий сніг валить. По каву в Делікат. Ранок вдався. Оці багети самі смачні. Показують кота. Кисюнька. Я вийшла трошки на вулицю, поки такий класний сніг, щось познімати на свій улюблений фотоапарат. Зараз, а, до речі, про цей об'єктив я розкажу. Боже, мене ж не видно. <laughs> Про цей об'єктив я розкажу трошки пізніше, тому що я ним не так часто користуюся, і він у мене більше для таких моїх любительських зйомок. І я потім вставлю вставки, де будуть зняті відео на цей фотоапарат, на цей об'єктив.